Бульвар Української добровольчої армії знаходиться у середмісті Дніпра. Тепер побачити його можуть не тільки містяни, а й архітектори зі всього світу. Адже бульвар потрапив у збірку найкращих ландшафтних розробок останніх десяти років. Архітектори проєкту Сергій Філімонов та Наталія Каширіна, обидва родом з Дніпра. Кропітка робота над цією локацією тривала ще з дві тисячі чотирнадцятого року. І лише над проєктуванням працювало понад тридцять людей.
Ми ну, не зупинялися і, в принципі, до, до, доказували, доводили, що за публічними якісними просторами буде майбутнє, так воно і сталося. І ми навіть реалізовувалось це вже після будівництва житлового комплексу. Це була як ну, зона благоустрою.
Дніпрян та гостей міста на бульварі зустрічає семиметровий бронзовий атлант. А справжньою перлиною пішохідної зони став штучний струмок, що пролягає крізь увесь бульвар. Він найдовший в Україні і символізує підземну річку.
Найскладніша є фішка цього бульвару – це струмок штучний, ми його тут бачимо, який символізує підземну річку Жабокряч, яка є притокою Половиці, яка є притокою Дніпра. Ну, тобто ми понурились в історію, і ми хотіли цю розповідь транслювати і нагадати, що ну, під землею теж є ціле водне ну, життя, і, звичайно, немає можливості там розрити вулицю і так далі, бо над колектором є багато інженерних мереж і так далі. То ми зробили такий відтиск, ну, відбиток, як згадка справжньої річки, яка тече під водою.
Бульвар унікальний не тільки своєю красою, а й зручністю. Він поділений на декілька зон, серед яких і дитяча. Ірина Михайлівна радо приходить сюди з онуком, якому полюбилась тутешня гойдалка.
Ми гуляємо тут кожен день. Нові планіровки, це не старі майданчики, які були раніше. І видно працю архітекторів. От, дуже зручно для дітей, для маленьких і для чуть доросліших. І кругом же ж поруч кав'ярні, де і батьки можуть насолодитися там різними напоями.
Тут дуже гарно. Ну, архітектура загалом відрізняється від того, що я бачив в багатьох містах України. Тому, ну, тут гарніше просто.
Доповнює сучасний стиль бульвару житловий комплекс «Катеринославський один». Він, в свою чергу, став фіналістом однієї з найпрестижніших архітектурних премій.
Современная, качественная европейская.
Сучасна, якісна європейська архітектура наближає Україну до Європи. Вона їм зрозуміла, і для них вона також якісна, з використанням цікавих матеріалів, правильних місцевих гранітів. Місцеві кар'єри використовувалися як на бульварі, так і на будівлі.
Очень нравится.
Дуже подобається. Ми нещодавно тут теж стали жити, і тому я щодня захоплююсь цим бульваром та Катеринославським, який теж перейменували, та Південною вулицею. Все чудово, освітлення чудове, чистота чудова. Люди приїжджають сюди з усіх куточків міста, а ми тут живемо і насолоджуємося кожною миттю.
На цьому архітектори зупинятися не планують, мріють втілити ще декілька проєктів, серед яких продовження пішохідної зони на провулку Південному. Анастасія Васько, Артем Ліфінцев, Іван Пономарьов, Дніпро ТВ.